А чи ви знаєте, який вид риби нереститься самий перший та при якої температурі? До речі, в першу чергу нерестяться хижі види риб, щука та окунь ще в березні починає нерест. Далі протягом квітня в нерестовий процес поступово залучається переважна більшість видів іхтіофауни. Останніми відкладають ікру короп, лин та сом. Починається все це діло з середини або з кінця травня. Карась взагалі може метати ікру порціями протягом всього літа. Починають нерест при температурі води від 0 градусів по Цельсію сьомга, плюс 1 градус минь, плюс 2 харіус, плюс 6 градусів пітус, плюс 7 градусів окунь та щука, плюс 8 градусів це в'юн, плітка, форель, плюс 9 градусів жерех, плюс 10 головель, ялець, йорж, піскар та в'язь. Від 12 градусів плюс це починає лящ, стерлядь, судак, 13 градусів по Цельсію чехоня, 14 градусів по Цельсію карась, 15 градусів ротан, верховідка, 16 градусів це краснопірка, 17 градусів це плоскірка, 18 градусів короп та сазан, 19 градусів на нерест йде лин. Ну а вже коли дуже тепло, 20 градусів по Цельсію, так йде на нерест сом та товстолоб. Основними складовими передумов, що дають команду рибам йти до нересту, є температурний чинник, кисневий режим, наявність партнера та субстрату для відкладання статевих продуктів. Ось така, шановні, корисна та цікава інформація.